Російська армія продовжує тероризувати українське населення. Так, за минулу добу ворог випустив по Україні 86 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів і напрямків. На Донеччині росіяни поцілили по цивільній інфраструктурі. Там внаслідок удару пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, підприємство, заклад освіти, гараж та господарські споруди. Двоє людей загинуло, ще 8 поранено. В той же час на Дніпропетровщині російський ворог поцілив по приватних будинках. Через атаку поранення отримали 6 людей, серед них 11-річна дитина. Також масованого удару зазнала Херсонщина. Там внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще 16 отримали поранення. Зокрема, пошкоджено багатоквартирний будинок та цивільний автомобіль. Буковина попрощалася ще й з двома героями, які загинули, боронячи Україну від російського ворога. Із матросом Василем Біблюком, воїном військової частини А-4935, попрощалися у Стрілецькому куті. Солдатові Нікіті Мельничуку, воїну військової частини А-2582, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Сирена посеред урочистої лінійки 1 вересня. Такі реалії 12-го року російського вторгнення на територію України та 4-го року повномасштабної війни. Наші найменші школярики вперше переступили поріг свого навчального закладу та у супроводі одинадцятикласників з радісними усмішками ввійшли у новий, важливий і насичений період свого життя. Втім, цей щасливий і довгоочікуваний момент вкотре затьмарив ворог. До того ж, зважаючи на загрози ударів РФ та безпекову ситуацію, і цьогоріч більшість учнів не змогли особисто відчути атмосферу традиційного дня знань. Адже у Чернівецькій області, за рекомендаціями Міністерства та Департаменту освіти і науки ОВА, урочисті лінійки у школах провели лише для перших, дев'ятих та 11 класів.
Тому що ми переживаємо за наших дітей, це було прийнято таке консолідоване рішення. І необхідно це для того, щоб цю кількість людей, яка зараз присутня на нашій урочистій лінійці, вона могла спуститися в укриття, тобто проектна потужність саме на батьків і на дітей. Тому страхуємо, розуміємо, що ми перебуваємо у війні І заходи безпеки повинні бути першими.
Цьогоріч на Буковині за навчальні парти сіли майже 4,5 тисячі першачків. Аби допомогти зібрати їх до школи, в Україні було запроваджено програму «Пакунок школяра». Родини першокласників, які навчатимуться очно, мають можливість отримати 5 тисяч гривень безготівково. Виплату здійснюватимуть до 15 листопада, а покрокова інструкція розміщена на Фейсбук-сторінці Департаменту освіти і науки ОВА. Зокрема, Анастасія Бучинська, мама першокласника, розповідає, вже взяла участь у програмі.
Кошти зараховані, але поки що ми ще не встигли, тому що вони буквально нещодавно. І ще плануємо, дещо ще потрібно і до школи, може, з одягу. То так, це дуже якось приємно і неочікувано.
Втім, як зауважує директорка Департаменту освіти і науки ОВА, не всі батьки знають про таку можливість.
Хтось не користується Дією, тобто це можна зробити через ЦНАП. Тому ми спільно з першими вчителями наших дітей будемо говорити з батьками щодо такої можливості і покрокової інструкції. Це вже ляже на плечі наших вчителів, які допоможуть нашим батькам використати ці кошти.
І у 2025-2026 навчальному році на Буковині не всі школярі зможуть очно відвідувати уроки, адже у 23 освітніх закладах все ще буде змішана форма навчання через стан укриттів, а у одному закладі – дистанційна, оскільки укриття там немає взагалі.
Школи дуже намагалися вийти з ситуації, тобто у тебе є своє укриття, але проектна потужність не дає тобі можливість повноцінно проводити освітній процес, це укривання, тоді договір з паркінгами, з іншими господарствами, які дадуть можливість також укриватися і вивести всіх в освітній процес.
Аби максимально забезпечити учням очне навчання, цьогоріч держава продовжує виділяти кошти на укриття. Справа за освітніми закладами, каже Оксана Сакрієр.
В нашій області такий конкурсний відбір по системі DREAM пройшли два заклади – це Топорівці і Великий Кучурів, де їм дано кошти на таку потужну реконструкцію їхніх протирадіаційних укриттів. Те ж саме буде і в цьому році. Також дуже сподіваємося на першочергове будівництво укриття і працюємо в цьому напрямку.
Окрім того, у зв'язку з війною на школярів у новому навчальному році чекатиме нововведення, розповідає пані Оксана. Впроваджуватиметься реформа курсу захисту країни.
За новою модельною програмою буде викладатися предмет, і це він буде викладатися в осередках, це потужна матеріально-технічна база, управління дронами, перша домедична на реальних макетах і дуже багато новацій, які відповідають сучасності, які, що називається, готують наших дітей не тільки захищати країну, але і розуміти, що вони можуть допомогти собі. Перш за все, тактична медицина – це must-have країни, яка живе в війні, тому ми маємо навчити цього наших дітей, тому що це збереже їм життя.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Посилити співпрацю між державними структурами, бізнесом та науковцями у сфері кібербезпеки, обмінятися досвідом та кращими практиками і навчитися ефективніше реагувати на кіберзагрози. Саме з такою метою у Чернівцях протягом 2 днів відбувався семінар консультативної місії Європейського Союзу, присвячений кібербезпеці та стійкості. Участь у заході взяли представники України, Румунії та європейських безпекових структур.
Мета нашої зустрічі сьогодні – опрацювати, опанувати, познайомитись, вибудувати горизонтальні зв'язки, вибудувати ті сходинки, які ми маємо подолати разом. Я дуже дякую румунській стороні за те, що вони всі ці роки війни, вони поруч, вони допомагають, вони радять, вони фізично знаходяться їх спеціалісти в Києві, тісна співпраця з нашими спецслужбами, з Радою національної оборони і так далі.
У семінарі взяли участь представники СБУ, кіберполіції, університетів, IT-компаній та громадських організацій. Протягом 2 днів учасники семінару вивчали кращі практики реагування на кіберінциденти, виявлення та управління вразливостями, цифрову криміналістику, захист від шкідливого програмного забезпечення та важливість обізнаності у сфері кібербезпеки.
Кібербезпека, вона охоплює абсолютно всі галузі, від охорони здоров'я, закінчуючи там державним сектором управління, від енергетичного до освіти. Тому це дуже широке поняття для всіх. Щохвилини, щосекунди, я не побоюсь цього слова, ми є предметом атаки нашого ворога. Відповідно, ми маємо навчитися, ми маємо знати, що ми робимо, як ми протидіємо, також залучитися підтримкою міжнародних партнерів.
Семінар – частина великої програми консультативної місії Європейського Союзу з підтримки реформ у секторі цивільної безпеки України. Один з її ключових напрямків – кібербезпека, каже старший радник з питань кібербезпеки КМЄС.
Largest point of presence here in Ukrainian territory.
Хочу сказати, що КМЄС в Україні є найбільшим представництвом ЄС в Україні, оскільки у нас налічується більше 300 міжнародних експертів, які працюють в Україні, і КМЄС має основну мету – це підтримання, консультування в реформуванні сектору цивільної безпеки України.
We have over 300 of international experts from different European member states from Europe. And we have here current mandate of the European Advisory Mission.
Хочу сказати, що поточний мандат КМЄС передбачає один з пріоритетів – це кібербезпеку.
We have one of the priorities cybersecurity.
Саме тому ми організовуємо такі заходи, семінари, зустрічі, потім навчання, спеціальні практичні навчання.
That's why we organize and develop this type of training, classes, meetings,
Ми організовуємо це все з різними компетентними органами у сфері кібербезпеки України.
joint exercise, special exercise, future deployed exercise with your.
Партнери з Румунії не просто діляться досвідом, а активно долучаються до створення нової платформи міжнародної співпраці. Мета – об'єднати зусилля різних структур для ефективної відповіді на сучасні виклики у сфері кібербезпеки.
Румунська делегація, румунські представники компетентних органів у сфері кібербезпеки працюємо над створенням налагодження наших відносин, над створенням цієї платформи.
Romanian delegation with this special authority from Romania on cybersecurity. We develop this platform and we come here
Це так звана міжнаціональна і міжвідомча платформа для того, щоб працювати над викликами у сфері кібербезпеки.
to provide such a cross-border interagency framework training for your
Тому ми співпрацюємо з нашими українськими партнерами, і насправді нам є дуже багато чому навчитись і від них в цій сфері.
Це вже третій подібний семінар в Україні. Раніше такі зустрічі відбулися у Києві та Івано-Франківську. Далі планують залучити і партнерів з Молдови. Бо боротьба з кіберзагрозами – це виклик, що не знає кордонів. Аліна Рябко, телеканал ТВА.
У Чернівціводоканал новий генеральний директор. Ним став Володимир Антоненко. Про це повідомив заступник міського голови Ігор Крохмаль на своїй сторінці у Facebook. У дописі написав: «Вірю, що професійний досвід та управлінські навички Володимира Валерійовича допоможуть підприємству розвиватися та покращувати якість надання послуг мешканцям нашої громади». До слова, у декларації Володимира Антоненка за 2024 рік значиться, що він був директором Маріуполь-водоканалу. Чергові обмеження руху транспорту у Чернівцях. Так, з 1 вересня до 20 грудня включно буде частково обмежено рух на низці вулиць. Зокрема, на вулиці Володимира Винниченка від вулиці Руської до житлового комплексу «Кришталеве озеро». Окрім того, на вулиці Фастівській обмеження діятиме від будинку номер 20 до вулиці Руської на парній стороні та від перехрестя з вулицею Кишинівською до вулиці Руської. Своєю чергою на вулиці Героїв Майдану обмежуватиметься рух від будинку під номером 111-Б до будинку під номером 115. В той же час обмеження діятимуть на вулиці Степана Бандери від Університетської вулиці до Театральної площі на парній стороні. Також обмеження діятиме на вулиці Університетській від вулиці Еліезера Штейнберга до вулиці Степана Бандери на непарній стороні. Водіїв просять врахувати дану інформацію при плануванні своїх маршрутів. ДТП із постраждалими. Цими вихідними на Буковині трапилось дві дорожньо-транспортні пригоди. Так, 30 серпня у селі Магала 61-річний буковинець, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення із транспортним засобом «Volkswagen», водієм якого був 53-річний житель Чернівецького району. Внаслідок аварії постраждала пасажирка автомобіля ВАЗ. Потерпілу госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія сталася у селі Романківці. Там зіткнулися два мотоцикли. Правоохоронці встановили, що 17-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення із іншим двоколісним транспортним засобом, водієм якого був 15-річний односельчанин юнака. Так, внаслідок ДТП обидва водії отримали тілесні ушкодження. Серед постраждалих також 20-річний пасажир. Транспортні засоби вилучено. Досудові розслідування тривають.
На Буковині співробітник митниці пропустив контрабанду на суму 1 мільйон гривень. За даними слідства, митник поста Вадул Сірет під час контролю та оформлення вантажів скористався службовим становищем, аби посприяти переправленню контрабанди в Україну. Він оформив три фури з електронними сигаретами як порожні і відобразив цю інформацію у системі «АСМО-інспектор». Таким чином, на територію України незаконно ввезли понад 140 тисяч електронних сигарет, а держава недоотримала майже 1 мільйон митних платежів. Обвинувальний акт стосовно державного інспектора митного поста передали до суду. На Буковині трапились пожежі зі смертельними наслідками. Так, 30 серпня до вогнеборців надійшло повідомлення про задимлення квартир у Чернівцях. Прибувши на місце займання в одному із будинків, рятувальники виявили його власника 1937 року народження, проте вже без ознак життя. Окрім того, 31 серпня сталося загорання житлового будинку у селі Хряцька. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. Також на місці події вогнеборці виявили тіло власника будівлі 1963 року народження. Тіла загиблих передали на судово-медичну експертизу для встановлення обставин та причин смерті.